Тато подружився з вороною, яка кілька років жила на його роботі, коли ми жили в Боснії. Одного дня Поу, так тато його назвав, підійшов до тата і почав показово демонструвати, що не може нормально літати, аж занадто перебільшуючи. Тож тато підняв його, посадив у відкриту коробку і приніс додому. Поу жив із нами кілька днів і поводився так, ніби завжди жив серед людей, хоча він явно був дикою вороною. Він їв з наших рук, проводив час із нами і навіть дозволив мені його тримати, що здивувало, бо мені тоді було лише 3 роки. У Боснії не надто поширене кондиціонування повітря, тож ми завжди тримали вікна відкритими, тобто Поу не був замкнений. Через 3 дні він вирішив, що почувається краще, і полетів, попередньо привернувши нашу увагу, щоб попрощатися. Тато його більше не бачив, бо ми жили десь за 10 миль від місця його роботи, і певне, він не знайшов дороги назад. Але все одно це був дуже крутий досвід мати ручну ворону кілька днів. Майже страшно, наскільки розумні ворони. Є навіть вагомі докази, що вони можуть описувати окремих людей іншим воронам. Тобто твій тато, ймовірно, супергерой у спільноті боснійських воронів. О, так, безперечно, відомо, що ворони іноді самі звертаються до людей по допомогу. Тато розповідав, що коли того дня прийшов на роботу, Поу одразу пішов саме до нього і почав дуже жалюгідно махати крилами, врізаючись у стіни або падаючи на землю, ніби казав: "Дивись, який я побитий, допоможи". І зовсім не злякався, коли тато його підняв. Я не знаю, що з ним тоді було. Ми не лікували його і нічого не робили спеціально. Він сам якось оговтався. У Боснії не дуже заведено мати домашніх улюбленців, тож і ветеринара не було, щоб до нього звернутись. Може, йому просто треба було трохи уваги.